Свято для дітей попри усе у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» для малечі влаштували справжню новорічну феєрію. Юні відвідувачі у захваті.
У мене емоції веселі дуже, тому що настає новий рік, нове життя.
У театрі для малечі підготували цікаву програму. На діток чекають казкові герої з океану Барбі й Кен і, звичайно, Святий Миколай із подарунками.
Ляльок – це нова вистава «Казки океану» з новими сучасними технологіями, інтермедія «Кен і Барбі» і також резиденція Святого Миколая. Ну, без подарунків тут теж не обходиться, і мені дуже приємно, що сьогодні ми вкотре, а ми отримуємо їх щорічно, ми отримали подарунки від благодійного фонду родини Кольгофер.
Перша зупинка у різдвяній подорожі для дітей «Казки океану». Це вистава, інтерпретація русалоньки Ганса Крістіана Андерсена, сучасна яскрава анімація із спецефектами і хеппі-ендом.
Спрямована віра в любов, да, що любов переможе будь-яке зло, яке здається дуже страшним і непереможним, а любов завжди перемагає.
Наступна зупинка «Барбі і Кен». Це рухлива інтермедія. Лялькові герої боротимуться зі злом, а діти їм допомагатимуть.
Інтермедія Барбі і Кен, вона дійсно надзвичайно сучасна зараз. Ми підхопили цей тренд після фільму і скажу, що діти дуже класно реагують на неї. Вони активно підтримують і Барбі, і Кена. І не буду розкривати всі таємниці, тому що ще ж є діти, які їх не бачили, цієї історії в нашому театрі, але вони дуже співпереживають головним героям.
І, звісно, гостина Святого Миколая. Її малюки чекають найбільше, вже й знають, чого хочуть у чудотворця.
Я заказала би іграшки, бусини для сумки.
Миколая просила лоли. Це такі маленькі іграшки, чим можна гратись. Я дуже хочу, щоб в Україні був мир.
Це тобі.
Дякую.
Щастя, здоров'я і гарного святкування цих свят.
І вам. Дякую вам. Мені дуже приємно.
Благодійники приготували солодкі презенти. Після інтермедій кілька сотень новорічних пакунків із смаколиками чекатимуть на діток ВПО, сімей військових та багатодітних родин.
І однозначно ми постійно долучаємося до таких гарних подій, яка зараз має тривалість, оцей різдвяно-новорічний період. І від благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» Цьогоріч, як і зазвичай, ми презентуємо діткам яскраві, смачні подаруночки.
Свято для малечі від меценатів та лялькарів – необхідність. Попри війну й терористичні наміри ворога, дітям потрібні радісні моменти.
Діти – це щастя, діти – це радість, і ми, незважаючи на ті події, які відбуваються сьогодні у нас в Україні, не хочемо забирати у них дитинство.
Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» хоче також усіх привітати із новорічними різдвяними святами, побажати кожному дому, кожній українській родині міцного здоров'я, достатку, довголіття і, звичайно, миру в нашій державі.
Єдина мрія на всіх, навіть казкові герої бажають у новому році, щоб діти й дорослі жили у мирній та вільній країні.
Бажаю, щоб в новому році жодна тривога не заважала дітям дивитися вистави. Миру, здоров'я, щастя, всього найкращого.
Хочу вас всіх привітати і побажати, щоб були усі здорові, і біляві, і чорноброві, і великі, і малі на усій, усій землі. Хай в кожну хату і квартиру прийде почуття щастя і миру.